Вітаю! На сьогоднішній день ви вже вмієте створювати вікна програм і надписи на них. Знаєте, які параметри може містити надпис для того, щоб змінити його зовнішній вигляд. Сьогодні ми з вами познайомимось із обробниками подій, пов'язаних з елементами керування. Тобто сьогодні ви дізнаєтесь, як створити кнопку і взагалі, які події можуть відбуватися в середовищі Python під час створення програм. Давайте згадаємо в Scratch, які ви використовували події, які вони є. У нас є в групі події наступні події. Коли натиснуто прапорець, коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли тло замінити на якесь інше, коли гучність і так далі. Тобто, в основному ми, в принципі, використовували, коли натиснуто прапорець. Тільки тоді відбувались якісь дії. Тобто наш спрайт просто так не ходить, так? Якщо от ми натискаємо прапорець, нічого не відбувається. Відбувається тільки тоді, коли ми дію, наприклад, зараз це 10 кроків, приєднуємо до події. Подія, коли натиснуто прапорець, тоді щось відбувається. Так? Коли ми дію приєднуємо до події, коли натиснуто клавішу пропуск. Тобто тут натискаємо на прапорець, нічого не відбувається, а на пропуск щось відбувається. Окрім напису, який є статичним об'єктом вікна графічної форми, результати виконання програмою мовою Python, можна використовувати об'єкти, елементи керування, які можуть реагувати на деякі події. Тобто напис ми створили кодом і все, і він таки залишається. А можна створити об'єкти, які реагують на події. Елементи керування – це графічні об'єкти, розташовані на вікні програми для показу або введення даних, виконання дій або полегшення роботи – це текстові поля, списки, перемикачі, кнопки, прапорці і інше. Якщо ми зараз подивимося от середовище PDF-рідера, так, у нас є різні кнопочки. І щось відбувається, коли ми на них натискаємо. Так? Є поле зі списком, ми можемо в цьому списку щось вибрати. Це все будуть елементи керування. Текстові поля. Ось, наприклад, текстове поле, куди я щось можу вписати. Це є текстове поле. Тобто, коли наш елемент керування створений у графічному вікні, і ми щось з ним можемо зробити, самі самостійно вписувати текст, видаляти частину тексту, обирати, що нам потрібно, ставити галочки, крапочки, перемикачі, як в тестах одна правильна відповідь, да? То це всі ці елементи можуть реагувати на події. Якщо властивості характеризують стан елемента керування, то методи – це дії, які він може виконати. То події – це зовнішній вплив на елемент керування. Наприклад, є в нас, я не про програмування, кнопка миші. Так? Коли ми натискаємо на ліву кнопку миші, це в нас подія. А дія – це, наприклад, ми відкриваємо вікно програми. Інша подія. Ми натискаємо на праву кнопку миші, а дія – з'являється контекстне меню. Так, ось зараз я натискаю на праву кнопку миші, з'являється контекстне меню. Подія – це натискання, дія, що він може виконати. Не всі елементи керування можуть реагувати на щось. Так? Подивимося сюди. У нас ці кнопочки є сірі, тобто вони ніби заблоковані. Як би на них ми не натискали, ніяка подія не відбувається. Тобто їхній стан властивості є недоступний. Англійською enable. Виділяють три такі основні типи подій. Це взаємодія з мишею, натискання клавіш на клавіатурі, зміна стану об'єктів, створених у результаті виконання програми. Розглянемо приклади подій взаємодії з мишею. Отже, для того, щоб створити в нас об'єкт, тобто елемент керування, йому задають певну подію. Щоб наш елемент керування реагував на клацання лівою кнопкою миші, в командах прописують button 1. Щоб реагував на клацання середньою кнопкою миші, прописують в команді button 2. Button 3 вказує на реакцію, якщо буде натиснуто праву кнопку миші. Double button 1 – це подвійне клацання лівою кнопкою миші, і Motion – це рух миші. При описі подій натискання клавіш клавіатури літерні клавіші можуть записувати без кутових дужок, наприклад, клавіша L, коли натиснута. Для неалфавітних клавіш існують спеціальні зарезервовані слова. Наприклад, якщо ми хочемо натиснути Enter і щоб відбулося щось, необхідно прописати команду Return. Коли натискаємо Space, буде реагувати як пропуск. Так? Ctrl – це як клавіша Ctrl. Shift, значить, при натисканні на клавішу Shift щось має відбуватися.
І так само щось може відбуватися при натисканні на клавішу Z, або це може бути будь-яка інша буква алфавітної клавіатури. Так, перед вами вже знайомий код для створення вікна, в нас є команди, так? І для нанесення надпису. Давайте доповнимо цей код ще створенням кнопки. Кнопку розташуємо нижче надпису, тому ми ось тут будемо прописувати код, який буде створювати кнопку. Кнопку будемо називати, наприклад, button, так її прийнято називати. Інколи кнопки називають Key, K1, K2 або button, button 1, button 2, button 3. Знову ж таки, button – це в нас змінна. Змінну ми створюємо, задаємо ім'я, і її можна прописати, бажано писати з маленької букви. Назвемо її button 1, змінній, присвоїти tkinter button. Тобто, по суті, ось ця команда tkinter крапка button, тобто ми вказуємо, що це у нас кнопка. Тут обов'язково об'єкт прописується з великої букви. Так само, як ми прописували ось тут label, так само тут ми прописуємо button. Кнопка може містити ті самі властивості, що й надпис. Після створення кнопки нам необхідно її показати в нашому вікні, зробити видимим. Так само, як з label у нас було, тут так само пропишемо button 1.pack. Коли ми запустимо наше вікно, чекайте, я його збережу по-іншому, запускаємо вікно, програму на виконання. Ось наша малесенька кнопочка, ми вже на неї можемо натискати. Звісно, що така кнопка нам ні про що не говорить, тому ми вернемося в код і задамо властивості нашій кнопці. Я говорила, що мають ті самі властивості, що й надпис. Кнопка має мати назву. Назву задає властивість текст. Нехай кнопка називається ОК. Запускаємо. Подивимося, що відбудеться. Так, є в нас вже кнопка, і вона називається ОК. Якщо назва буде більша, значить розмір кнопки буде більше. Давайте напишемо велику назву кнопки. Натисни один раз, наприклад.
Так, наша кнопка стала за розміром її назви, надпису. Інша властивість, яка є в кнопці, це висота і ширина, так само, як в надписі. Якщо ми візьмемо ті самі параметри, запустимо, подивимося, як відображатися у вікні. Так, прописали ті самі розміри, але що ми тут бачимо? Шрифт в нас тут невеличкий, але відстань в нас є задана зліва, справа, зверху, знизу. Можемо змінити шрифт написання і розмір букв. Можемо додати їй фон кнопки, колір кнопки і колір тексту. Так, ви бачите, що у нас кнопка стала також синя і жовтий текст. Тобто всі ці параметри, що містить в собі надпис лейбл, всі ці параметри є і в кнопці. В кнопці є ще інші параметри. Pad X, Pad Y, тобто відступ від межі до об'єкта по горизонталі, відступ від межі до об'єкта по вертикалі. На даний момент ми лише створили кнопку у графічному вікні. Нам необхідно зв'язати наш об'єкт керування, подію та дію. Все це зв'язування відбувається за допомогою методу bind. Для цього створимо подію натискання на кнопку лівою кнопкою миші, що має призвести до зміни фону надпису з синього на червоний. Використаємо функцію def, назвемо її color і обов'язково прописуємо event. І в функції ми прописуємо команду, що буде відбуватися, що в нашому об'єкті label властивість BG, тобто фон, буде мінятись на red. Доповнимо наші коди з цим фрагментом. Так, клацання лівою кнопкою миші у нас називається button 1 подія. Отже, прописуємо наші команди. Нам необхідно прописати функцію. Функція прописується після імпорту графічного модуля. Отже, ми говорили, що необхідно прописати def, назва функції color, просто ми її так назвали, бо змінюється колір. Event, вказуємо, що це подія.
Так, і в місці, де блимав курсор, ми маємо зазначити, який об'єкт. Наш об'єкт, ми називали його label з маленької букви. Ось він у нас вказаний label. Ми тут прописуємо label. В нас буде змінювати фон. В квадратних дужках, в лапках прописуємо ту властивість, яка буде змінюватись. BG. Закрили лапки, закрили дужку. Буде змінюватись на інший колір, який ми зазначаємо red. Так, ми прописали цими двома командами функцію. Тепер нам необхідно, щоб ця функція запрацювала тоді, коли ми натиснемо на кнопку лівою клавішою мишки. Отже, наша зміна, ось вона, button 1, метод bind, щоб спрацювало. В круглих дужках прописуємо в лапках кутову дужку, метод button 1, тобто натискання лівої кнопки миші, буде запускати функцію, яка називається color. Запускаємо програму. Так, ось наше вікно. Натискаємо на кнопочку лівою кнопкою миші. Кнопка в вікні натискається лівою кнопкою миші. І наш лейбл, надпис, змінив свій фон на червоний. Я думаю, це вам зрозуміло. Головне зрозуміти, запам'ятати, що нам для цього необхідно прописати функцію і методом bind зв'язати функцію і об'єкт, що має змінитися. Так? Якби ми хотіли змінити не фон, а, наприклад, колір тексту, ми би тут прописали FG Red. При натисканні на кнопку, яку ми створили, в нас би змінився колір тексту в надписі. Запускаємо, дивимося. Натискаємо, змінився колір тексту. На сьогодні ви маєте зрозуміти, що є елементи керування. Сьогодні ми з вами створили кнопку і зв'язали її з подією, яка відображається на формі у вигляді зміни надпису. Тобто ми зміни надпису, його властивість міняємо вже не в коді, а безпосередньо міняємо цю властивість вже у вікні створеної нашої програми.
Методом одноразового натискання на кнопку. Зараз працює ліва кнопка миші, оскільки ми обрали подію Button 1. Якщо ми тут поставимо Button 2, буде середня кнопка миші, Button 3 права кнопка миші. Хто працює в середовищі Pydroid 3 і не працює з мишкою, то можна використовувати такі події, як button -1, клацання лівою кнопкою, і double button, тобто подвійне клацання.